Вітаю вас, друзі! Цієї ночі росіяни знову атакували Україну ірано-російськими дронами, але дрони полетіли також і на так звану Росію. Москвічам не спалося.
Здравствуйте. Да, мощная атака на столичный регион.
Невідомі безпілотники прилітали до Підмосков'я, атакували також і інші регіони, але, звісно ж, атаки усі абсолютно відбили.
То есть силами ПВО Минобороны в городском округе Люберцы отражена атака беспилотника, летевшего на Москву.
До деяких російських пропагандистів одразу почало доходити, що, напевно, усе ж таки війна триває.
Сейчас нет безопасного региона. Война везде.
Ну а москвічі, яким було абсолютно байдуже, коли так звана Росія завдавала ракетних ударів, наприклад, по українських житлових будинках або по дитячих лікарнях, цього разу чомусь плакали. Ситуація стала настільки серйозною, що так звана Росія миттєво відреагувала і відкрила уголовне діло.
В связи с массированной атакой украинских беспилотных летательных аппаратов по территории Центрального федерального округа России Следственным комитетом России возбуждено уголовное дело о террористическом акте.
Який жах! До речі, тільки половина із тих, хто дивляться мої відео, підписуються на канал, і це зовсім несправедливо, тож підпишіться, якщо досі ні, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Атака дронів на так звану Росію цієї ночі була дуже незвичайною, тому що дрони запускали із території самої так званої Росії.
БПЛА могут быть запущены и на Урале, и дальше на Дальнем Востоке, потому что они пускают диверсионные группы, и те могут делать, что хотят.
Під атакою була Курська область, Брянська область і у Тульській області прилетіло, ймовірно, по якійсь нафтобазі. На жаль, звідти немає кадрів.
Власти Тульской области сообщили о том, что обломки сбитых в Тульской области БПЛА упали на одном из объектов топливно-энергетического комплекса.
Ну і, звісно ж, Москва та Підмосков'я. Там перестали працювати усі аеропорти.
Небо над Москвой практически пустое. Действительно, <clears throat> самолеты особо не летают.
Я гадаю, якщо у бік Москви запускати регулярно навіть невеликі кількості безпілотників, то тоді там практично перестануть працювати аеропорти. Це потягне за собою непогані економічні та інші збитки.
Вот, короче, на аэропорт Жуковский. Беспилотник сбили.
Маємо визнати, деякі безпілотники не досягли своїх цілей, тому що росіяни узяли і на їхньому шляху раптово побудували багатоповерхівки. Дуже підступно.
Мы спали. Проснулись от резкого хлопка. Когда я открыла глаза, поняла, что я не вижу ничего не потому, что темно, а потому что стоит смог и пыль.
Взагалі, москвічі або підмосквічі думали, що війна вона десь дуже далеко, що вона їх не стосується, аж тут раптом стало страшно.
Шок, стресс, как мы бежали, успели схватить вот эту собаку. Фильм ужасов, вот, ну, реально очень страшно.
Проте боялися далеко не усі. Деякі підмосквічі були дуже раді бачити невідомі добрі безпілотники і влаштовували із ними догонялки.
Догонялки из беспилотников!
Здогадайтеся, хто переміг. Після оцих доганялок зник один із учасників на ім'я Ваньок.
Ванек, ты где?
Трапилася іще одна незвичайна, і я би навіть сказав, кармічна історія. У Підмосков'ї у один із будинків випадково влучив дрон. Як я вже казав, це росіяни спеціально його побудували на маршруті, така у них П П О.
Ну, какой рассвет красивый. Очень красивое небо, да, ребят? Это Раменская, высоковольтная. Моя самая первая квартира.
За кадром ви можете почути незвичайний голос дуже незвичайного персонажа. Знайомтеся, це учасник гурту «Каспійський груз» Тімур Аділбеков, більш відомий як Брутто. Він є громадянином Азербайджану, але мешкає на так званій Росії. І я про цю істоту знаю із дві тисячі сімнадцятого року, тому що ще у дві тисячі сімнадцятому році воно намагалося виступати у Одесі. Ми зірвали його концерт, бо раніше він виступав у тимчасово окупованому Криму, а зараз дивується, чому це дрони долітають до його будинку.
За что-то.
Непонятно за що. Загадка.
Вот соседний дом.
Великою загадкою атака дронів стала також і для російського пропагандиста Соловйова, який дуже сподівався, що Москва усе ж таки надійно прикрита, а виявилося, що не зовсім.
А почему?
Поки один поїхавший дегенерат розповідав, що ці дрони запускали із території так званої Росії, інший поїхавший дегенерат заявив, що цю атаку організували одночасно п'ятдесят спецслужб.
За этим стоит весь мыслительный и разведывательный креативный аппарат пятидесяти иностранных спецслужб.
Соловйов раптово помітив, що засобів протиповітряної оборони так званій Росії не вистачає. Багато З Р К знаходяться у тимчасово окупованому Криму, на інших окупованих територіях України, а прикрити Москву немає чим. Ну, точніше, там є деякі зенітно-ракетні комплекси, але цього не вистачає. Соловйов питає, де ж поділося усе інше і чому досі на так званій Росії не працюють мобільні вогневі групи.
Что, проблема организовать передвижные мобильные посты П В О, поставить зушки и всякое прочее, чтобы это работало, там, ездило, летало, что
Ну, насправді із цим є деякі проблеми. Міністерство війни так званої Росії ще близько півроку тому казало, що буде створювати мобільні вогневі групи, але потім Шойгу зняли із посади, а його заступників посадили. А якщо вже говорити про дефіцит засобів протиповітряної оборони, то, можливо, Москву, москвічей і підмосквічей можна було би краще захистити, якби засоби П П О не захищали дачі Владіміра Путіна. Поскаржилися їхні пропагандисти також і на те, що їхні В К С не можуть організувати належним чином протиповітряну оборону так званої Росії, бо вони зайняті, вони у цей час атакують Україну.
А наши вэ ка эс, они эту задачу считают, конечно, важной, но не основной. Вообще в этом случае вопросов-то очень много, понимаешь? Вот.
А викликів для російської протиповітряної оборони далі ставатиме тільки більше, тому що на території України виробництво дальніх дронів камікадзе тільки зростає, і атаки будуть більш масованими.
Но мы с тобой понимаем, что действительно, э, все это будет только возрастать.
І тут окупанти знову шукають нові рішення і не можуть нічого краще придумати, аніж вкрасти український досвід.
И украинский опыт использования беспилотников для, для перехвата других беспилотников, он тоже должен нами учитываться, но уже на каком-то новом уровне.
Ну, я скажу так, росіянам буде дуже непросто запозичити наш досвід щодо F P V-перехоплювачів, тим паче, що вони говорять про перехоплення дронів камікадзе, а не розвідувальних крил. А якщо вже говорити про російські розвідувальні крила, то вони зараз падають кожен день і усе більше та більше. Статистика збиттів постійно зростає, і я переконаний, що до кінця року ми можемо позбавити росіян аеророзвідки оперативно-тактичного рівня. І з вашою допомогою вже зараз в Україні з'являється абсолютно новий тип протиповітряної оборони, можна сказати, дронова П П О. Але це також не все. Є іще дрони-дракони.
Украина тем временем внедряет разработки гитлеровцев, которые те использовали во время Второй мировой войны. И они напоминают действия фашистов.
Спершу на бойових позиціях горіли російські окупанти, потім горіли російські пропагандисти, які розповідали, що ми фашисти, так наче це не росіяни використовують термобаричні боєприпаси, фосфорні боєприпаси і ті самі терміти.
Падая, термобарический боеприпас распыляет горючую смесь, которая затем воспламеняется.
Але ви що, это другое, коли росіяни використовують запалювальні боєприпаси, то це нормально, коли українці, то це фашисти. А я маю сказати, що такі дрони-дракони – це дуже ефективно, не тільки тому, що нам із вами подобається, як воно горить, а й тому, що росіяни часто змушені кидати свої позиції та відступати. У кращому для них разі у них просто вигорає усе майно.
Вон еще одна машина стоит, тоже сгорела.
Вон тут эн зэ дырка, я так понимаю. Вот весь инженерный инструмент сгорел.
Тому я кажу, друзі, немає проблеми, яку не можна було би вирішити за допомогою дронів камікадзе. І для того, щоб вирішувати проблеми під назвою «Тимчасово живі росіяни», і ще декілька наших підрозділів від вас отримали загалом двісті сімдесят нових F P V.
Ми, бійці дев'яностого окремого аеромобільного батальйону імені Героя України старшого лейтенанта Івана Зубкова, взводу безпілотних авіаційних комплексів «Апачі», висловлюємо подяку спільноті Стерненка за надані сто дронів.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці сімдесят дев'ятої бригади першого батальйону. Дякуємо пану Сергію Стерненку та його спільноті за наданих сто дронів. І, зокрема, десять товстих дронів з донаведенням. З допомогою них ми будемо нищити ворога на Курахівському напрямку. Слава Україні! Героям слава!
Закидуйте на поточний русоріз, реквізити є у описі до цього відео. Для того, щоб росіяни горіли, для того, щоб їм відривало центри прийняття рішень, для того, щоб падали їхні крила, допомагайте силам оборони України.